Частина фінального етапу п'ятого всеукраїнського театрального фестивалю премії Great Real Art триває в Івано-Франківську. Засновником та організатором цього дійства є Національна спілка театральних діячів України, каже її комунікаційниця Ольга Байбак. З її слів, третього грудня Харківський драмтеатр показав у місті виставу «Нехай щастить», а Франківський драмтеатр – постановку режисера і директора театру Ростислава Держипільського «Лісова пісня на полі крові». четвертого грудня відбудеться показ постановки Одеського музично-драматичного театру «Саша винесе сміття». Ольга Байбак розповідає, що у фіналі фестивалю премії змагаються дванадцять постановок, які ставлять на сценах Львова, Івано-Франківська, Рівного та Києва театри з усієї України, а оцінює їх іноземне журі. З її слів, минулого року фестиваль не відбувся, тому зараз оцінюють вистави, прем'єри яких відбулися впродовж дві тисячі двадцять першого та дві тисячі двадцять другого років. Далі фестиваль поїде до Рівного, а церемонія нагородження буде дев'ятого грудня у Києві.
У нас представлені зазвичай е, представники різних країн, і вони е, таким чином бачать зріз українського театру і е, сприймають ці вистави з власного досвіду, з досвіду набутого своєю власною діяльністю. І таким чином дуже часто у нас е, е, виходять переможці, яких не очікують власне і самі театри, і навіть експерти, які робили, формували шорт-ліст. Цього року ми ще додали окрему номінацію. Це номінація називається на за кращу виставу рефлексію на події російсько-української війни. І цю номінацію продиктував сам час. І от, власне, виставу, яку ми будемо дивитися сьогодні, Одеського театру Василька, вона представлена в цій номінації.
Ukrainian theater is unique. I think that this is a strength that we have, that the communication is not just with the voice, it's with the music, it's with um, soundscaping, it's with, um, and also this, this very strong spiritual.
Для мене український театр є унікальним. Те, як ви працюєте з голосом, те, як ви працюєте з музикою, зі звуковими засобами – це щось дійсно унікальне. Плюс в українському театрі є надзвичайно потужне емоційно-енергетичне зерно. І завдяки цьому всьому він здатен комунікувати з глядачем навіть без розуміння мови.